Трагедія родини Базилевичів зі Львова сколихнула увесь світ. Батько в одну мить втратив дружину та трьох доньок через російську атаку на їхній будинок. Він вижив і залишився сам. Цей біль з чоловіком залишиться на усе життя, але він знайшов у собі сили жити далі і вперше висловився з приводу загибелі своєї родини. Ярослав Базилевич зробив важливу заяву та вирішив, що тепер допомагатиме іншим дітям, і ви теж можете підтримати його у цьому. Як це зробити, всі деталі розповім вже за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. четверте вересня стало одним із найстрашніших днів для Львова та найтрагічнішим для родини Ярослава Базилевича. Під час російської атаки окупанти вбили всю його родину. Він же отримав поранення і біль на все життя. Його дружина, сорокатрьохрічна Євгенія, та троє їхніх доньок Ярина, Дарина та Емілія загинули у власному будинку на сходовій клітині через російську ракету. У момент удару Ярослав вирішив піти взяти для дівчат води у квартиру і тому залишився живим. Були активними учасниками пласту, мали мрії та цілі, а росіяни їх цинічно вбили російською ракетою. Старшій дочці Ярині був двадцять один рік. Мер Львова Андрій Садовий зазначив, що дівчина працювала у місцевому офісі «Львів. Молодіжна столиця Європи дві тисячі двадцять п'ять».
І вона заряджала тим, яка би важка робота не була, ситуації, які би не були, вона завжди посміхалася і заряджала тим, що всі, хто був поруч, не було там можливості, взагалі бажання десь щось пожалітись на щось, бо якщо Ярка стягує, то чого ми не стягнемо?
Спілкувалася із Яриною незадовго до трагедії кореспондентка бі бі сі Україна Жанна Безп'ятчук. Дівчина домовлялася про співпрацю, і ось що розповіла журналістка.
Ярина була програмною менеджеркою міських молодіжних проєктів. Вона організувала їхній загальноукраїнський флагманський захід «Молодвіж» і запросила взяти участь у дискусії про незалежність медіа. Ця зустріч мала відбутися за кілька тижнів. Я дивлюсь на нашу все ще свіжу переписку, не можу повірити, що Ярина більше ніколи не відповість. Така світла, зовсім юна. Але вже чітко професійна, по-справжньому вмотивована і дуже привітна. Який безмежний жах і біль.
Як повідомила T S N ua речниця цієї організації Юлія Мартинюк, подруги та колеги Ярини згадують загиблу дівчину як таку, що мріяла подорожувати та розвиватися, пізнавати світ.
Ярка щойно отримала диплом бакалавра, якось на роботі розказувала мені, що мріє перевернути ниточку на тій шапочці на інший бік під час вручення диплому.
І вона це встигла зробити. Але вона завжди вчила щось нове, була на різних курсах, знала все більше, що встигала паралельно до своєї роботи навчити і мене.
Подруги Ірини називають її сонечком, згадують її як теплу та привітну людину, яка обожнювала читати. На сторінці батька дівчаток Ярослава Базилевича двадцять четвертого серпня цього року було опубліковано допис, де він радів через те, що старша донька навчила керування автівкою середню. Одна з дописувачок так прокоментувала цей допис. «То таке сонечко золоте та середульша, ти щасливий». Середній Даринці було вісімнадцять років. У мережу потрапили слова з мотиваційного листа дівчинки на отримання стипендії Українського католицького університету.
Я дуже творча людина, цікавлюся культурою та історією своєї країни і в майбутньому хочу розвивати культуру України та розповідати про неї всьому світу. Ця пристрасть виникла у мене завдяки моїй родині, яка завжди ділилася зі мною історіями про випробування, через які пройшли наші предки внаслідок світових воєн, Голодомору та Радянського Союзу.
Просто вона була сама по собі дуже маленька така. І ну, просто хотілося її завжди підтримувати, допомагати. І вона була з тих людей, хто готовий був так само зробити.
Дарина навчалася в Українському католицькому університеті на культуролога, розповіла менторка її проєктів Зоряна Верхола Суспільному.
Нам повідомили, коли я була на парі, це десь дванадцята година. Зранку я була у себе в школі. Так сталося, що я говорила з учнями, які минулого року були долучені до цих проєктів, згадувала про Дарцю і про ще одного ментора. Про те, що вони будуть з нами знов.
А ще Дарина займалася у театральній студії та вивчала акторське мистецтво. А наймолодшій Емілії було лише сім рочків. Росія вбила всіх їх у власному домі. Це важко усвідомити, важко повірити, що таких красивих і розумних дітей більше немає просто тому, що Путін і вся його армія здвинуті на голову терористи, які просто жадають вбивати українців. До слова, батько, який втратив у Львові усю свою сім'ю, походить з роду Івана Франка. Він внук Зоряна Базилевича, який є небожим Ольги Франко з Білевичів. Та ніякі слова співчуття не зарадять такому горю, втім українці не залишаються осторонь. Ті, хто знали родину, поділилися спогадами про них Суспільному. Сусідка сім'ї Шанель Курнікова каже, що батько до останнього теж розгрібав завали в надії знайти своїх дівчат живими.
Сім'я любляча. Я не знаю, чи батько переживе таке горе. Це неможливо. Він розгрібав, він шукав свою сім'ю.
Крім цього, Євгенія Базилевич та її доньки були пластунками, каже викладачка вокалу Вікторія Веретельник.
Це дуже велика втрата. Таких сімей зараз мало. Вона мені завжди розповідала про те, яка у них дружня сім'я. Вони так опиралися один на одного. Євгенія і всі дочки були учасницями пласту. Вони такі свідомі громадяни, патріоти.
Про те, що Євгенія і троє її доньок були активними учасницями організації, підтвердили і в Українській скаутській організації «Пласт».
Це фото запам'ятає, мабуть, кожен українець. Ця сім'я була частиною пласту. Після сьогоднішньої атаки у Львові в живих залишився лише батько Ярослав. Євгенія та троє доньок відійшли на вічну варту. Ми щиро співчуваємо батьку Ярославу та просимо про спільну молитву. Мама Євгенія Садовська пластувала в двадцять шостому курені імені Олени Пчілки в дев'яностих роках. Гурток «Первоцвіти» Виховниця Надія Цюра. Базилевич Дарина, дев'ятнадцятого нуль третього дві тисячі шостого року народження. Пластувала в курені імені Ганки Куренець, в гуртку Бешкетниці, виховниця Наталя Гелена Дунай. Перейшла з новацтва у вересні дві тисячі сімнадцятого року і активно пластувала до дві тисячі двадцять першого. Завжди була дуже світлою та радісною особистістю. Хоч не мала можливості продовжувати активно пластувати, завжди була на контакті зі своїм гуртком та подругами з куреня. Базилевич Ірина нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі третього року народження, новакувала в рої ельфики у тридцять шостому гнізді, сестричка Маринка Гнатик. Після юнакувала в Басарабках, виховниця Марта Шанайда Іриски. Завжди була дуже світлою та радісною особистістю.
Також на сторінці самого Ярослава Базилевича є минулорічний допис, де він ділиться своїми відчуттями з приводу двадцять другої річниці шлюбу.
Ну що ж, двадцять два офіційно плюс три, це вже чверть століття. Не зовсім кругло, але маю настрій на кругло. Ми вже стільки разом, що я вже себе без тебе майже не пам'ятаю. Ти мій фундамент, моя основа, до якої я весь час можу і повертаюсь. Ти мій partner in crime. З тобою цікаво, гарно, вільно, свободно і прекрасно. Я можу тобі розповісти все, ну насправді все, ти ж знаєш. У нас з тобою вже багато досвіду позаду і сподіваюся, що більше попереду. Мені подобається з тобою тусити зі старими та з новими друзями. Знайомитися з цікавими людьми, ти їх притягуєш. Дякую, що витерпіла мене, я хочу ще раз таких двадцять п'ять і вже з тим досвідом, що ми маємо. А вже тоді побачимо, тож у дорогу.
Прощався з цією сім'єю весь Львів. Провести в останню путь дівчат і підтримати батька Ярослава йшли знайомі та незнайомі люди. Здавалося б, після такого горя сили знайти жити далі важко, але Ярослав Базилевич виступив вперше після трагедії із заявою. Він був найбагатшою людиною, а тепер має лише спогади. Та щоб про його дівчат пам'ятали у всьому світові, Ярослав вирішив створити сталий стипендіальний фонд імені Євгенії, Ярини, Дарини і Емілії Базилевич і таким чином допомогти тим дітям, які не мають коштів на здобуття освіти.
Я був найбагатшим, найщасливішим чоловіком і батьком. Я мав скарб і завжди розумів, що це скарб мати таку дружину і таких відповідальних, працьовитих, гарних, розумних, ініціативних, патріотичних дітей. Весь час я пишався ними і пишаюся надалі. У них мало бути все попереду, у кожної з них. В одну мить я втратив ту багатогранність відчуттів, які вони всі четверо, кожна по-своєму давали мені протягом нашого спільного життя. Сьогодні я маю найкращі, найщасливіші, найпрекрасніші спогади, все решта ампутовано. Тож прошу допомогти у створенні сталого стипендіального фонду імені Євгенії, Ярини, Дар'ї і Емілії Базилевич, щоб світ пам'ятав їхні імена.
На сайті Українського католицького університету розповіли, що власне спільно з батьком Ярославом Базилевичем та Національною скаутською організацією України «Пласт» вони започатковують сталий стипендіальний іменний фонд «Ендавмент». Ціль – зібрати сто тисяч доларів, завдяки яким щороку студенти Українського католицького університету зможуть отримувати стипендію, щоб наслідувати ті ідеали і принципи, які засвідчили своїм життям сестри Базилевич та їхня мама. Усі вони були також активними пластунками.
Ціллю є зібрати сто тисяч доларів на створення сталого стипендіального фонду.
Ендавменту. Ендавмент дозволить щороку генерувати стипендію у пам'ять про Євгенію, Ярину, Дар'ю та Емілію Базилевич. Так університет зможе покривати витрати на навчання для талановитих студентів, які через складні життєві обставини не мають змоги оплатити свою освіту.
Зробити пожертву можна на сайті Українського католицького університету. Долучитися можуть усі українці. Навіть кілька гривень іноді роблять дива. Головне – єдність. Також реквізити ви можете побачити на екрані. На сайті є додаткова інформація, як закинути кошти із-за кордону. А як вам така ініціатива? Напишіть нам у коментарях, не залишайтеся байдужими, поширюйте цю інформацію, адже вже не раз ми переконалися, що усі разом сила. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава Зе Ес У. До зустрічі!